А для наших ласунів ось таке, подивіться, яке ми виготовляємо печиво з натуральною сублімованою полуничкою, лимончиком. А шоколадне – це справжня шоколадна насолода. Шоколадний шоколад в шоколаді. А для малечі таке ароматне, смачне імбірно-медове печиво. Подивіться, які гарні фігурки. Ось такий ромб, ось такий дзвіночок, зірочка, ведмедик. Це печиво містить лише кокосовий цукор і трішки меду. А це легенда нашої пекарні. Печиво «Ванільне серце». Ви коли купуєте його, куштуєте, кажете: «Оце вже перевірений рецепт, оце вже скільки вкладено любові». І саме це печивко або імбірне ми кладемо в кожну посилочку як знак нашої подяки і турботи про вас. Горішки, як же я їх люблю, але мені не можна лактозу, і я придумала, сама розробила рецепт кокосового згущеного молока, який ми кладемо в горішки з кокосовою начинкою, а ще шоколадні. Знову для ласунів, які люблять шоколад. І нехай весь світ зачекає.